Вітаємо з новим роком усіх любителів українського футболу. Бажаємо вам тільки перемог у 23-му році на всіх фронтах вашої життєдіяльності. Ну і проводжаємо 22-й традиційним дайджестом новин. В цьому випуску поговоримо про те, як Миколенко зіграв проти Ман-Сіті, реакцію Артета на запитання про Михайла Мудрика та інші новини. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Віталій Миколенко вийшов в основному складі Евертона на поєдинок проти Манчестер Сіті. Ігра для українця та його партнерів вийшла дуже непростою. На 24-й хвилині містяни відкрили рахунок зусиллями Холанда. І в цьому моменті Ріад Марез добряче накрутив Миколенка та віддав гольову передачу на норвезьку гольову машину. Наприкінці тайму сталося цікаве протистояння Холанда та Миколенка. Ерлінг ледь не зламав українця, пішовши у підкат ззаду. На щастя для Миколенка обійшлося без травми, а Холанд отримав гірчичник за цей епізод. У підсумку Евертону вдалося зрівняти рахунок та відібрати очки в грізного суперника. А сам Миколенко добряче попрацював у захисті. Протягом матчу українець здійснив 7 виносів м'яча, 3 відбирання та 5 разів виграв боротьбу за позицію. Миколенко отримав оцінку 6,7 від SofaScore, що є другим найвищим показником серед гравців оборони Евертона. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Головний тренер Арсеналу Мікель Артета на передматчевій прес-конференції перед грою проти Брайтона отримав від журналістів запитання про Михайла Мудрика. В коуча канонірів запитали, чи є можливим перехід українця. Іспанець відповів дуже холодно та стримано. Артета заявив: "Я нічого не можу говорити про гравців, які не є нашими". Ну що ж, чекаємо продовження цього нескінченного серіалу вже у 23-му році. Вінгер Інтернаціоналя Тайсон хоче залишитися в клубі та готовий піти на поступки в фінансовому плані, повідомляє Кор'єро де Пово. Раніше ходили чутки про його можливий перехід до складу Дніпра-1. Чинна угода між сторонами розрахована до квітня 23-го року. Тайсон готовий підписати новий контракт і піти на зниження зарплати. Поки переговори з Інтернаціоналем тривають, і Тайсон уникає контактів з іншими командами. Відомо, що за ситуацією також стежать Сан-Паулу та Корінтіанс. В минулому сезоні екс-гравець Шахтаря зіграв за Інтернаціональ 25 матчів в усіх турнірах і забив один гол та віддав 4 асисти. І ще одна новина про Інтернаціональ та гравця, причетного до Шахтаря. Бразильський клуб не може оформити повноцінний трансфер Вітао. Про це повідомляє портал до Колорадо. За інформацією джерела, керівництво бразильського клубу зробило пріоритетною метою підписання повноцінного контракту із 22-річним бразильцем. Гірники не відповіли на запит про суму трансфера, але потім представник Шахтаря заявив, що за Вітао клуб має намір виручити близько 10 мільйонів євро. Ця сума є дуже великою для Інтернаціонала. Раніше була інформація, що бразильці пропонують 4,5 мільйони євро за 50% прав на Вітао. Наразі Вітао виступає за Інтернаціонал на правах оренди. І в минулому році він провів 38 матчів, в яких забив 2 голи. Вболівальники «Динамо» обрали найкращим гравцем 22-го року Віталія Буяльського. В голосуванні взяли участь біля 8 тисяч респондентів, і 55% з них віддали свій голос за Буяльського. В поточному сезоні він провів 27 матчів і забив 11 голів та віддав 6 асистів. В минулому році аналогічну нагороду отримав Микола Шапаренко.
Євген Коноплянка в інтерв'ю Владі Седан розповів, як він опинився в своєму нинішньому клубі Краковії. Ще нещодавно я думав над тим, щоб завершити футбольну кар'єру. Після цього моменту я сказав, що взагалі не буду будувати плани на майбутнє. Тобто я просинаюся і думаю тільки про сьогодні і максимум про завтра. Чому обрав Краковію? Коли тебе хочуть бачити, дзвонить тренер та президент, говорять компліменти. Може, були варіанти, де платили б більше грошей, але я їхав сюди, тому що мене дуже хотіли. У 20 років, можливо, я би подумав про гроші. Зараз я інакше думаю. Дзвонили з Краковії, наговорили такого, що я відповідав: ну досить вже, я вже їду до вас, розповів Коноплянка. В поточному сезоні 33-річний українець зіграв 13 матчів за Краковію, забив 3 голи та віддав один асист. А в цьому році новин більше немає. Всім гарно відсвяткувати і скоро почуємось.